Я звертаюся до вас,
Але так відбувалося,
шановні колеги депутати.
Другий раз 300 тисяч попросили, і потім знову пам'ятаю, 120.
А втрати ростуть і ростуть.
І, наприклад, Чернівецька міська рада на сьогоднішній день, так, вони теж мають втрати, вони залучили ресурси, вони повністю міняють систему, і здається, що від вікна повністю міняють систему водопостачання. Що ми зробили, да? Вже не один рік роботи. Тому що просто піднімати ціни і класти це на плечі людей, які не завжди. Той, хто може собі це дозволити, то проблем немає. Ну але ж є багато тих, хто не може це собі дозволити. Тому я звертаюся до вас з проханням, щоб ми розглянули, вивчили ту фінансово-господарську діяльність, щоб ми мали можливість подивитися щодо обґрунтованості.
Хто мішає, що до цього робити вам це було? От скажіть, хто вам перешкоджив, піти якісь дані?
Василь Йосипович, Василь Йосипович, До чого тут перешкоджання? Якщо, скажіть, будь ласка, як називається той факт, що ви маєте по закону виставити на сайті, ви його не виставили? Це є перешкоджання не тільки мені.
Вам тільки що пояснили.
Я вам дала відповідь на питання, хто мені перешкоджав. Ваш апарат, який не працює відповідно до закону.
Пропоную комісію персонально. Хто хоче?
Я йду.
Я йду.
Чекайте минутку. Це проект рішення має називатися про вивчення фінансово-господарської діяльності підприємства. Так. Пропоную комісію. Давайте спочатку, хто бажає? Юлія Іванівна, Василь В'ячеславович, Володимир Дмитрович, ви теж спочатку хотіли.
Забагато.
Мені трошки забагато, я не буду ставити по земельні.
Лариса Миколаївна, не може бути комісія з 20 людей.
Отако по черзі. У мене 6 виїзних зараз.
Зразу кажу. Зразу кажу.
Ні одна комісія,
9-годинний робочий день.
ні одна комісія так не збирається, як земельна.
Це правда?
Ну, я не кажу.
Та раз у місяць, а не 3-4.
Дивіться, оскільки це питання комісії з питань ЖКГ, нехай будуть залучені
Я би казав повним складом.
Давайте кожен буде вирішувати за себе, а не ви пальцем.
Я не почекайте, то як мені Діма має вказувати, що я маю робити, то ви мовчите.
А що Діма вказує вам?
Ні.
Що він вам указує?
Я не казав, я сказав всім, хто не голосував, то заплатили 36 тисяч штраф. Я сказав, я не казав це на вас.
Ви не працюєте.
Я казав, Юрій Іванович, що я вам які казав?
Але вам треба когось.
Я всім сказав.
Чого мені треба?
Кожний
Чого мені треба? Ви своїми цими якимись
Чекай, поки що полюбовно.
Я всім сказав. Чотири сесії, ви мене що заплатили 36 тисяч штраф. Я мене звинуватив.
На того, на кого й тебе.
Чи це має бути тільки депутатська комісія?
Пане
Беріть
Люди самі виявлять.
Пане Олег,
Я призначав
Ви як вивчите це питання, ви поймете, що треба піднімати ціну на 56 гривень. Ви забудьте це озвучити.
Пишіть мене, ладно.
Особливо Юрій Іванович.
Там комісія більше, ніж прийнята.
Та що, більше ти один
А два коромисла і буде ще.
Я би запропонував Северяна Ігоря Мирославовича.
Його на сесії
Його немає, але він голова цієї комісії.
Ні, ну
Його на сесії нема. Як ти будеш без людини пропонувати?
Лиш не забудьте опублікувати результати вашої роботи, коли ви з'ясуєте, що треба підняти на 86, а не на 52.
Але ми запитаємо, що зроблено для того, щоб...
Не треба питати, він зробив згідно законодавства.
А хто має питати?
Та й доста, а на що більше? А на що більше? Трьох не стане?
Хто третій?
Орися Миколаївна.
Миколаївна.
І рекомендую
Що там не запахло?
Бачите,
Три.
Я бачила їхні ці
Ну, давайте кажи, що це в складі якому
Ні,
Ні, там лист.
Нікого не включають більше сільради. Най вони варять у своєму соку. Най це най розслідують. Вони будуть казати: Руслан Валерійович, що ти зробив? Ти нічого не зробив, нічого не зробив. От не займаються.
Ну,
Вперед, флаг в руку.
І будуть збирати комісію.
Вони так хочуть працівників міської ради, що потім хто сіпати. Най вперед.
Юля, в мене друге питання. Зараз йде, кого поклати?
Вперед!
А фінанси мають видати фінансові відділ.
Я вам кажу за комунгосп. За тариф йде мова.
Все, закриваємо сесію.
Вперед!
Але я
То вже ми
здоровенний, знаєш,
Шановні депутати, ну,
Василь Вячеславович вже на вушку.
Нас буде
Юлія Іванівна, ми голосуємо за даний проект рішення, чи ви собі розмовляєте і не маєте поваги до нас усіх?
Давай його виключимо.
А це не ми розмовляємо.
Як колись один чоловік казав,
Я вас попрошу, ви як хочете поговорити, лишайтеся або після сесії, або до сесії.
Там настрой.
Проект рішення про вивчення фінансово-господарської діяльності підприємства житлово-комунального господарства.
За Кліо Вареничу.
Направду не смішно.
Я би теж хотів бути взяти участь у цій комісії. Але я не маю часу.
Комісія має право зібрати незалежних експертів для цього роботи.
В складі, ну,
Збирайте кого хочете.
Василь Вячеславович, Юлія Іванівна, Лариса Миколаївна, ну, виявляю бажання теж з вами взяти участь, багато вам буду розказати, куди трубки йдуть.
Ти теж у складі.
А?
Будеш у складі, не прийдеш.
Нам трубки не треба, нам треба розрахунки.
Водяні.
Нам трубки не треба, у нас є комунгосп на трубки.
Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Питання порядку денного вичерпані. Прошу проголосувати за закриття нашої сесії. Хто за? Я думаю, скучно було, бо сесії не було.
Не
А ми проголосували за
Я встав.
Я не сварю.
Верховна Рада то
Давайте ми зараз
Співай, Василь Васильович.
Я дивився Гончаренка, то там в Верховній Раді то менше сидять, чесно.
Вони не сидять.
У нас перерва мала бути.
Чи сидять, чи не
А там знаєте, що вони сидять?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.